Ми спільно з Єгором Соболєвим прийняли рішення, що ми проводимо відкритий конкурс на посаду представника уповноваженого у Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Єгор Соболєв погодився бути співголовою комісії, яка буде складатись із мене як уповноваженого, я теж буду співголовою цієї комісії. Крім того, до складу комісії погодились увійти відомі правозахисники, журналісти, які пишуть на правові теми.
Ми отримаємо в Вищій раді юстиції людину, яка буде незалежна від політичних впливів, не буде нічиєю людиною, а буде займатися тим, чим має займатися член Вищої ради юстиції – плеканням, створенням правосуддя. Друга мета, яку ми можемо досягти реалізацією цієї ідеї, це показати добрий приклад всім іншим органам влади, які уповноважені формувати Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію суддів, про те, як треба підбирати туди людей.
Це дозволить дійсно зробити дієвий орган і дозволить очистити судову гілку влади, ну, скажімо так, з певною перспективою.